Огляд 2026 BYD Atto 1 – швидка поїздка. BYD Atto 1 – революція доступності чи компроміси заради ціни. У світі електромобілів, де ціни все ще високі, з'являється BYD Atto 1, або, як його називають у Китаї, Seagull, автомобіль, який обіцяє революцію в доступності електротранспорту. Поява Atto 1 в Австралії із заявленою початковою ціною 25 тисяч доларів викликає неабиякий ажіотаж. Це справді може бути найдешевший новий електромобіль на ринку, і, як і будь-який прорив, він викликає багато запитань, чи варта ця авантюра того, на які компроміси потрібно піти, щоб досягти такої привабливої ціни, і чи зможе Atto 1 знайти свою нішу в переповненому сегменті компактних електромобілів. Маючи досвід водіння електромобілів різного класу, від преміум моделей до більш бюджетних варіантів, я вирішив дізнатися, що таке BYD Atto 1 і наскільки реалістичні його амбіції стати справжньою революцією в доступності. Дизайн і розміри, компактність, запорука маневреності. Atto 1 – легкий хетчбек довжиною всього 3990 мм, він схожий за розміром на гібрид Toyota Yaris, але пропонує повністю електричну силову установку. Компактні розміри, безумовно, є плюсом для міського середовища. Автомобіль легко паркується, маневрує в інтенсивному русі і не вимагає багато паркувального місця. Зовнішній вигляд Atto 1 досить приємний і сучасний, хоча і не дивовижний. Дизайн досить стриманий, без різких елементів. Мені здається, що BYD зробив ставку на універсальність і привабливість для широкої аудиторії, а не на створення ефектного образу, що запам'ятовується. Інтер'єр, функціональність і простота чи мінімалізм на шкоду комфорту. Всередині Atto 1 панує атмосфера функціональності та простоти. Тут немає вишукувань і дорогих матеріалів, але є все необхідне для комфортної подорожі. Дизайн інтер'єру відповідає стилю більшого Dolphin, але з меншими екранами та скромнішими рівнями обробки. Очевидно, що BYD намагався максимально знизити витрати на виробництво за рахунок використання недорогих матеріалів і спрощення конструкції. 7-дюймовий цифровий приладовий дисплей і 10,1-дюймовий сенсорний екран інформаційно-розважальної системи виглядають скромно, але їх достатньо для базових завдань, на думку тестувальників CarExpert. Важливо відзначити, що Atto 1 має фізичні перемикачі для управління кліматичною системою, це, безумовно, плюс, оскільки дозволяє швидко та інтуїтивно керувати важливими функціями, не відриваючи очей від дороги. Я вважаю, що BYD зробив правильний вибір, не перевантажуючи інтер'єр складними функціями та технологіями, які, зрештою, рідко використовуються більшістю водіїв. Місця для ніг і колін достатньо навіть для високих людей, а висока лінія даху забезпечує хороший простір для голови.
Обсяг багажника становить 308 літрів з розставленими задніми сидіннями, чого цілком достатньо для повсякденних потреб. Однак варто відзначити, що якість оздоблювальних матеріалів залишає бажати кращого. Твердий пластик, який використовується в лотку для речей під центральною консоллю, може створювати неприємні звуки під час руху по нерівній дорозі. Водові характеристики, динаміка та керованість чи компроміси заради економії. Під час короткої тестової поїздки на пандусі Лен-Лен я зміг оцінити ходові якості Atto 1 Premium. Перші враження були досить позитивні, миттєвий крутний момент електромотора забезпечує хорошу динаміку розгону, особливо в режимі спорт. Передній електромотор налаштований таким чином, щоб передні колеса не прокручувалися, що забезпечує хорошу керованість. Мені сподобалося, як Atto 1 обробляє кути. Низький центр ваги завдяки положенню батареї забезпечує хорошу стійкість, тоді як відносно легка передня частина забезпечує різку динаміку. Рульове керування досить легке, але швидке, що робить Atto 1 веселою маленькою джигою, щоб метати навколо конусів. Однак варто зазначити, що на високих швидкостях Atto 1 починає видавати більше шуму від вітру та дороги. Ще одним недоліком є відсутність достатньої жорсткості підвіски. На грубому бітумі Atto 1 виглядає жорсткішим, ніж хотілося би. Безпека – гідний рівень захисту за розумну ціну. Atto 1 ще не отримав рейтинг NCAP, але Dolphin Surf для європейського ринку отримав 5 зірок від Euro NCAP, хоча результати випробувань Euro NCAP можуть відрізнятися від місцевих результатів випробувань NCAP, наявність 6 подушок безпеки, 360 градусних камер і вдосконаленої системи допомоги водієві показує, що BYD серйозно ставиться до безпеки своїх автомобілів. Особливо корисною є можливість замовити 360 градусну паркувальну камеру, яка може бути особливо корисною для новачків і літніх водіїв. Операційні витрати, економія на покупці, економія в майбутньому. BYD Australia надає 6 років 150 000 км гарантії та 8 років 160 000 км гарантії на тягову батарею. Це відмінний показник, який говорить про впевненість виробника в якості своєї продукції. Вартість експлуатації електромобіля, як правило, нижча, ніж у транспортного засобу з двигуном внутрішнього згоряння, через менші витрати на паливо та технічне обслуговування. Висновок: чи варто розглядати BYD Atto 1?
BYD Atto 1 – це автомобіль, який може революціонізувати доступність електромобілів завдяки низькій ціні, хорошому оснащенню і гідним ходовим якостям. Він може стати відмінним вибором для тих, хто шукає недорогий і екологічний автомобіль для міста. Однак варто враховувати, що Atto 1 є бюджетним автомобілем і тому не може запропонувати такий же рівень комфорту та якості обробки, як дорожчі моделі. Зрештою, чи варто розглядати BYD Atto 1, залежить від ваших потреб і пріоритетів. Якщо ви шукаєте доступний і екологічний автомобіль для міста, то Atto 1 може стати чудовим вибором. Якщо ви шукаєте автомобіль з високим рівнем комфорту і якісної обробки, то вам варто звернути увагу на більш дорогі моделі. Я вважаю, що BYD Atto 1 є важливим кроком до масового впровадження електромобілів. Це доводить, що електромобіль не обов'язково повинен бути дорогим і недоступним. Це відкриває нові можливості для тих, хто хоче пересісти на електромобіль, але не готовий витрачати на це великі гроші. Я вважаю, що BYD Atto 1 – чудовий автомобіль для тих, хто хоче зробити свій внесок у захист навколишнього середовища, не жертвуючи своїм бюджетом.